Минулого тижня у прикордонному з Кримом регіоні сталася надзвичайна подія. Неподалік від адмінмежі з півостровом на території приватного підприємства «Чонгар», що розташоване на околиці одноіменного села, сталася стрілянина. На виклик про спробу збройного захоплення зернового току виїхали співробітники Кримського відділу патрульної поліції.
От, по дорозі виявили транспортний засіб, який повністю підходив під орієнтування. В ньому знаходились четверо молодиків. Також далі було біля населеного пункту Чонгар виявлено ще один транспортний засіб. От, коло нього знаходився ще один громадянин. От, його також було затримано і неподалік від того місця в посадці виявили ще один автомобіль, коло якого знаходилися двоє осіб в камуфльованій формі, які пояснити свого там місце знаходження не змогли. Вони також були затримані із застосуванням спецзасобів от, та фізичної сили до приїзду слідчо-оперативної групи.
Ще двох озброєних людей поліцейські затримали на току, що належить приватному підприємству «Чонгар», сімейній агрофірмі екс-голови Генічеської райдержадміністрації Сейтумера Німетуллаєва, який переховується у Криму.
Также общественник Крым Бірлігі.
Сейтумер Нурединович.
Він обвинувачений у державній зраді, а бізнесом на Херсонщині управляє дружина.
На самому місці стрілянини, де описували, описував заявник, були затримані ще двоє осіб, от, які мали при собі зброю. Предмети схожі на пістолети, як це в нас зараз популярно говорити. Далі вже слідчо-оперативна група встановлює, чи використовувалися ці предмети в конфлікті.
Здавалось би, чудова робота правоохоронців, які гарячими слідами затримали зловмисників. Однак адвокат біглого чиновника заявляє, що поліцейські затримали не нападників, а представників охоронної агенції «Азов», які тік сторожували.
После того, когда они выставились на зернотоке, они заехали туда на автомобилях и э, приступили к охране объекта. Потом услышали, что минут через сорок на большой, э, с шумом и на большой скорости к ним, к воротам зернотока приближался некий броневик, который, не останавливаясь, протаранил ворота, протаранил стоящий автомобиль за воротами на территории зернотока. Как сказал мне лично в разговоре сегодня уже Михаил, э, о том, что створки ворот пролетели прямо у него над головой. И в это время э, из-за э, за стоек ворот с обеих сторон, из-за ограждения, вышли два человека в э, балаклавах, которые начали расстреливать их с двух автоматов.
Э, Три машины было повреждено, около тридцати только огнестрельных повреждений имеют автомобили охранного агентства «Азов». После этого, со слов, опять-таки, директора охранного агентства, они вынуждены были скрываться бегством.
Михайло Величко стверджує, що зерновий тік Німетуллаєвих хотіли захопити бійці громадського формування «Аскер» та ветерани «Айдару». У свою чергу лідер «Аскеру» Ленур Іслямов заявив про непричетність формування до події. У поліції ще продовжують з'ясовувати усі обставини стрілянини, відкрито кримінальне провадження, а бронетранспортер, який раніше можна було побачити на базі «Аскеру» на Чонгарі, тепер стоїть у дворі поліцейського відділення. Усіх затриманих після перевірки відпустили, і саме час нагадати, через чиє майно і розгорівся цей конфлікт. Як відомо, колишній глава району Сейтумер Німетуллаєв після анексії Криму прибрався на півострів і вірно служить окупантам.
Мы не злопамятные, все, особенно националь-, национальные герои, которые в национальном движении были, все верят, и я верю в то, что в одни ворота футбол не играет. Если мы, крымские татары, нормально поддерживать будем тот строй и ту жизнь, которая есть у нас сегодня в России, Россия нам десятки раз больше сделает, чем мы. Поэтому над этим надо работать.
Центр журналістських розслідувань не раз приводив докази того, що попри оголошення у розшук і три кримінальні справи, бізнес продовжує процвітати, а сам він, як і раніше, впливає на події на прикордонні. Минулого року близькі до Сейтумера Німетуллаєва брати Бахтишаєви, що займаються нелегальними пасажирськими перевезеннями, зорганізували мітинги проти запровадження легальних регулярних рейсів. Під час акції постраждав редактор «Нового візиту» Геннадій Осьмак, і один із братів тепер під судом. На Арабатській стрілці ми знайшли великі ділянки землі, що належать Німетуллаєвим і не перебувають під арештом. Михайло Величко представляє у судах інтереси біглого екс-чиновника та його дружини і навідується до них в окупований Крим.
Да, действительно, я не скрываю, я открыто посещаю территорию Украины, которая сейчас временно оккупирована, по гражданскому паспорту гражданина Украины с целью встречи со своим клиентом и защиты его интересов на территории Украины, в том числе в рамках уголовных дел, которые возбуждены Службой безопасности Украины против него.
Вы имеете в виду, вы имеете в виду автономную территорию Автономной Республики Крым?
Совершенно верно, да, конечно. Всем известно, что он находится там, и это не есть секретом. И это не есть нарушением украинского законодательства. Я, как гражданин Украины, имею полное право посещать территорию Украины, которая называется Автономная Республика Крым.
Которая является территорией, временно оккупированной территорией Украины.
За словами адвоката, у лютому цього року було здійснено спроба рейдерського захоплення підприємства «Чонгар». До реєстру внесено зміни про керівника і засновника, а юридичну адресу перереєстровано на Київ. Тоді Міністерство юстиції задовольнило скаргу адвокатів Німетуллаєва і зміни були скасовані. У березні Михайло Величко запропонував чонгарським депутатам створити комісію для інвентаризації майна біглого чиновника, бо його нібито розкрадають.
Вы знаете руководство района. И поставил в известность руководство района, Мін'юст виніс наказ скасувати всі реєстраційні дії і повернути законного власника на своє місце. Эта земля в рамках уголовного дела, которое по этому обвинению предусматривает конфискацию, в том числе и этих, этого актива его лично, если он будет признан виновным и приговор вступит в законную силу. Поэтому пока она арестована в рамках этого уголовного производства, она никуда не денется. Ее никто вагонами не вывезет никуда. Она посеяна, засеяна кем? Чонгаром, поп Чонгаром. Німетуллаєв не дал никому согласия, мне это подтвердил. У меня запись есть его оригинальная на мобильный телефон с целью, чтобы нужно, если нужно, компетентным органам продемонстрировать, потому что я должен как-то с клиентом общаться, о том, что в его собственность он никому не разрешал заходить. Аскеру уважаемому, уважаемому Айдару, э, не знаю, майдановцам, кому угодно, он не разрешал.
Проте, як свідчать дані державного реєстру, Німетуллаєв дозволив зайти у свій бізнес іншій особі – товариству з обмеженою відповідальністю «Генічеські лани».
Сказать, что вчерашний день показал четыре года прошли недаром. И результате учебника.
Ця фірма з кінця березня значиться як засновник підприємства «Чонгар». Та її єдиним власником вказаний херсонський адвокат Віктор Стамбула. Для того, аби ці зміни відбулися, адвокати Німетуллаєва через суд зняли арешти з корпоративних прав та майна підприємства «Чонгар».
Запись письма я не скрываю, я открыто посещаю территорию Украины, которая
Тож, можна припустити, що рейдери допомогли біглому чиновнику переписати свої статки на іншу особу.